Христос воскрес, дорогі наші воїни, нехай цей автомобіль служить вам на війні для нашої, в першу чергу, перемоги, для вашого здоров'я, нехай допомагає вам, вашим побратимам, рідним, і нехай якнайшвидше наближає, на, на, наближає нашу перемогу. Христос воскрес!
Воістину воскрес. У сильної армії має бути сильний тил. І саме таким тилом є наші друзі, друзі нашої Луганщини, які з нами весь цей час, з дві тисячі чотирнадцятого року ми відчуваємо таку єдність, відчуваємо підтримку, відчуваємо допомогу. Особливо, звісно, зараз в найскладніші для України часи допомога для нашої багатостраждальної Луганщини, яка вже дев'ять років знаходиться в таких надзвичайних умовах, але вона продовжує жити і завдяки в тому числі нашим друзям. Дякую волонтерам, дякую Сергію Івановичу, дякую отче вам, дякую. Не видно, на жаль, я поверну зараз камеру. Я поверну. Дякую вам за насправді за ту підтримку, за ту допомогу. І, звісно, об'єднавшись, коли ми відчуваємо, коли ми відчуваємо плече один одного, коли ми всі відчуваємо, наскільки ми пишаємось тим, що ми всі разом, що ми українці, ми обов'язково переможемо. Слава нашим захисникам, слава нашому славетному війську. І разом йдемо до перемоги. Дякую.